Президент США Дональд Трамп закликав Україну діяти швидше у переговорах із Росією, наголошуючи на необхідності компромісу. Він висловив сподівання, що Україна прискорить процес. Трамп зазначив, що затягування переговорів дозволяє Росії змінювати свою позицію. Ця заява прозвучала напередодні важливих зустрічей у Маямі. На ці вихідні в Маямі заплановані переговори між представниками США та Росії, а також зустрічі між делегаціями США та України. Українська делегація вже вирушила до Сполучених Штатів. Американські ЗМІ повідомляють, що переговори США та Росії і будуть присвячені мирному плану. Цей план доопрацьовано Україною, європейськими союзниками та США у Берліні. Наразі тристороння зустріч представників США, Росії та України не планується.